Добрий день, шановні друзі! Я вітаю вас на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко. І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву річ, а вірніше ми з вами продовжимо наше спілкування про написання дисертаційної роботи і, зокрема, про написання розділу «Вступ». І так, ми з вами дійшли вже до наукової новизни, і мені б хотілося коротенько поговорити, власне, про цей абзац, бо він надзвичайно важливий. Ну, перше, що треба про це сказати. Наукова новизна, яка викладена у вас у дисертаційній роботі, у вступі, це ваше обличчя. Це обличчя здобувача, це обличчя його керівника чи консультанта, наскільки вона грамотно викладена і наскільки ця новизна відображає взагалі сучасний стан науки, сучасний стан проблеми у вашого дослідження, яким ви займаєтеся. І ви повинні її викласти правильно, грамотно і зрозуміло. Ну, в мене є таких 5 пунктів, я їх спеціально виділила, на які треба було б звернути увагу і, ґрунтуючись на них, далі виписувати наукову новизну. Ну, знов таки, звертаюсь до того, що, вірніше, чи повертаюсь до того, що ми пишемо вже вступ майже в кінці, коли вже дисертація готова, у вас готові результати досліджень, тоді можна написати вступ і оці от розділи, бо вже у вас викристалізувалася ця наукова новизна, і її вже можна, скажімо так, лаконічно, об'єктивно викласти у декількох абзацах. Фактично це наукові положення. Для дисертаційної роботи здобувача наукового ступеня доктор філософії, ну, має бути хоча б 4-5 таких наукових положень, які ви захищаєте, які ви виносите на захист, і вони у вас повинні бути обґрунтовані вашими результатами досліджень. І так, перший пункт, який би я виділила, коли ви будете писати наукову новизну, це вона повинна бути чітко пов'язана з актуальністю ваших досліджень. Коли ви пишете розділ чи пункт у вступі «Актуальність», то в кінці ми з вами вже говорили, що ви пишете такий абзац, що не було досліджено, що невідомо і потребує подальшого розвитку, дослідження, вивчення, з'ясування, які факти, які результати потрібно було б встановити по даній вашій проблемі. Отже, виходячи з цього, ви і повинні були б їх вирішити і викласти у абзаці, який іменується «Наукова новизна».
Другий пункт – це ваші дані, які наводяться в науковій новизні, вони повинні ґрунтуватися на об'єктивному аналізі інформації, уже опублікованої за даною проблемою. Тобто, якщо ви знаєте, що вже досліджено, встановлено, з'ясовано, то ви повинні тут показати те, що іще невідомо, які факти невідомі. І вони вами були встановлені, вами були з'ясовані, і цих фактів ніде в науці не опубліковано. Це важливий такий момент, і помилка, яку тут роблять здобувачі, часто читає, що вперше в Україні, вперше там в такому-то регіоні. Тобто, розумієте, треба дуже чітко розуміти таку річ, що якщо дана проблема, вона загальна для всього світу і для науки всього світу, то ви її не можете вирішувати на рівні своєї лабораторії, району, регіону, країни. Вона вирішується взагалом. Не може такого бути, щоб, наприклад, якийсь метод досліджень чи якесь вирішення проблеми, ну, наприклад, застосування якогось антибіотику, воно використовувалося у всьому світі, а в Україні не використовувалося, і ви пишете вперше. Це буде неправильно, це піддає сумніву ваш аналіз відомої літератури, ваш аналіз досліджень, які вже були до вас проведені. І якраз це один з таких, скажімо, зауважень, по якому можуть вашу дисертаційну роботу відхилити за відсутністю наукової новизни. Тобто наукова новизна не може бути місцевого значення, вона повинна бути світового значення. І це є така аксіома, яка відома всім вченим, тому, будь ласка, не робіть такої помилки. Третій пункт – це формування вашої наукової новизни на основі порівняння відомих уже фактів і, скажімо, нових, які ви отримали. Тобто ви можете тут вказати, що ви вперше встановили якийсь факт, і це буде зрозуміло на основі того, що до вас цей факт не був встановлений. Чому він був такий важливий, тут також треба вказати, що дасть можливість для науки ваш факт, для теорії в першу чергу. Тобто воно повинно бути якраз теоретичне значення, бо наукова новизна – це і, скажімо, абзац, який показує теоретичне значення ваших досліджень. Тобто ви повинні на основі порівняння власних даних, власних результатів із результатами вже одержаних до вас, показати, що ви отримали краще, що ви отримали вперше, що ви отримали важливе для теорії, що може, який ваш власний внесок у теорію даного питання.
Четверте, це обов'язково вказувати, на чому ґрунтується ваше твердження вперше. Якщо ви пишете, що вперше встановлено якийсь факт, то речення має продовжуватися, що ґрунтується на, і вказати конкретні факти, конкретні результати. Бо коли ви робите заявку на першість, що ви представляєте, ваші дослідження представляють серйозну наукову новизну, то ви повинні показати і пояснити, а в чому ж ця наукова новизна полягає. І це речення має бути продовжено, на чому, що ґрунтується, чи що полягає, що пов'язано, і тут треба чітко вказати. Далі, п'ятий пункт, який я виділяю, це оці ваші наукові положення, які виносяться на захист. Вони обов'язково повинні містити теоретичне значення ваших результатів досліджень. Тобто, зрозуміло, що дисертаційна робота має теоретичне і практичне значення, і якраз в науковій новизні ви викладаєте оці ваші положення, які повинні показати теоретичне значення. І якщо у вас є цифри, то цифри треба наводити лаконічно, не намагайтеся навести абсолютно всі цифри, які у вас одержані в результатах досліджень. Намагайтесь навести тільки ті цифри, які реально показують вашу наукову новизну, які дійсно показують значимість ваших результатів для теорії і дають можливість іншим вченим, базуючись на ваших результатах досліджень, продовжити їх розвивати. Яка основна помилка при написанні розділу чи цього абзацу «Наукова новизна»? Часто відбувається проста констатація фактів. Написано перше, зроблено дослідження такого-то, такого-то об'єкту, перше проведено якийсь аналіз, вперше там проведено якусь оцінку, але це просто факт. Ну і що, що ви вперше провели? Ну і що, що ви вперше, скажімо, дослідили чи з'ясували? А що ви реально з'ясували і дослідили? Тобто тут повинно бути конкретна, скажімо, така інформація, що ж ви вперше зробили, і яке продовження це може дати, і для чого це може мати значення, для продовження яких досліджень, для продовження яких наукових пошуків. Можливо, ви отримали якусь нову теорію, можливо, ви, скажімо так, спростували якусь гіпотезу, або ваші дослідження дають підставу отримати якісь, створити, запропонувати нову гіпотезу для досліджень, для, скажімо, практики, для науки, для в кінці кінців для освітнього процесу, ну, залежно від того, який напрям має ваша дисертаційна робота. І на цьому треба звернути обов'язкову увагу, тому що проста констатація фактів, що ви щось робили, ну, як, наприклад, ви проводили якесь дослідження, а ну, сам факт, ну, дослідження, а що воно має значити, яке воно має значення, для кого воно має значення? Оце вам треба викласти в науковій новизні. І це повинно бути викладено досить лаконічно, коротко, зрозуміло. І коли вашу дисертаційну роботу читають, то оцінюють ваш науковий рівень. Наскільки ви готові, наскільки ви зрілий науковець, оце і є критерій, наскільки грамотно і правильно ви виписали наукову новизну. Я вам бажаю успіхів, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Будь ласка, давайте коментарі, запитання, будемо далі працювати і обговорювати ті питання, які в нас виникають, бо їх багато. Зміни постійно до дисертаційних робіт міняються, міняються зміни до процедури захисту, затвердження опонентів, рецензентів і так далі. І я думаю, що спільно нам буде легше і швидше дійти до, скажімо, такого фінального завершення захисту. Бажаю всім успішного захисту. Підписуйтесь на мій канал. Всім найкращих побажань.